О, біленька. Ух, вообще така крута. Що, друзі, ми приїхали. Зараз мінусова температурка, і ми йдемо подивимося, чи є на льот на ставочку, чи немає. І будемо рибалити. Зараз все вам розкажу. Оліжуня, ну що ти? сто сорок кілометрів подолали і дивимося, от така штука є.
По центру все одно не дістав.
Печаль, біда. Привіт, друзі, привіт, спінінгіст Риболов. Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. Також дивіться.
Only Spin U A.
<laughs> Я так і думав, що ти це скажеш.
Я мусив це сказати.
Сьогодні ми приїхали в Кричевичі Area Fishing, і от так от ми, подивіться, бачите, попали. сто тридцять кілометрів з міста Івано-Франківськ подолали, сто сорок навіть.
Поправочка, да, сто сорок.
сто сорок кілометрів подолали, і на цих маленьких ставочках стоїть лід.
Наразі читаємо, читаємо е, великого поета українського Сосюру.
Що ти читаєш? А, великого поета. Ну, підчитуємо.
<laughs> Не читаємо.
Ну, не знаю, розпочинати рік двадцять двадцять один отак трохи не хочеться. Тому зараз адміністрація щось вирішує, але реально за ніч стала така корочка льодику, і реально тут просто ловити нереально. Отакі от справи. І холодно, сніжок пролітає.
Але ми не здаємось. Ми будемо намагатися до останнього піймати рибу.
Ну, я думаю, рибу можна впіймати, але в таких умовах дуже важко буде. Ну що, дивіться далі, не перемикайтесь, я думаю, буде цікаво.
Якщо перемикаєтесь, то тільки на Only Spin U A.
Ну, там канал не про що, пацани, так що таке. <laughs> Просто бред якийсь.
Я збираю лід, братани. Така ніби невелика корка, але... <laughs> Що ви, куме?
Та нічого.
Пішов порішав чи ні?
Порішав, як.
А, молодець. Адміністрація старається. Отака от пливе у нас такий льот.
Того року нема так, як торік. Торік який грубий ми тягнули.
О, куме, ви цей? Є. <laughs> Оце ти рибачок.
Я казав, кум рішає.
Подобайки, серце не жалійте вподобаю.
Си...
Але не, не активно, не сильно б'ється, треба, щоб запустило.
Куме, а ну признавайся, їв в дитинстві?
<laughs> Є.
Їв і то двома руками.
<laughs> Отак.
Ліжунечка, але дивись, яка вона тут червона, да?
Вона бомбічна якась така.
Така класна, цікава. <laughs>
Я от не називав роздачами, але вже приємно. Рибка покльовує і це цікаво стає. У нас один е, лузер нерозловлений, це є Frankivsky Spiningist, він же сіга.
Добре, що ти тільки що розловився.
Я красавчик.
Ну. Ще й цей, блондинка.
Нарешті я ліжу.
У-у-у.
Розловився.
Адлер.
Ну покажи, що ти там піймав. Ух ти, яка красуня.
Ага.
Бомба, ракета, петарда.
О, о, дивись, вона хоче його долбанути.
Це би було ще ай.
Може вона тут на цьому.
Дивись, ще одна там, ну, менше.
Мобідік чуть не клюнув, братан.
Є. Є, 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 є. Красунька.
Або відібрати в неї.
Який колір?
Яскраво сьогодні, вони хочуть.
Оп, і в мене є.
Ой, я вас зловив. Давай, давай, давай. Дивись, друга доганяє.
А що давати в тебе мій підсак?
Реально?
Давай дуплет.
Давай, другу.
Ой.
А, є, є, бу.
<laughs> Чекай, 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 душку.
Тримаю.
Хо-хо. Новий сезон розпочинаємо з арійної риболовлі. Ловимо форель. Тут є такий платничок, ціна двісті гривень. От, і кілограм риби сто шістдесят гривень, хто хоче забирати. Так, є спортивна риболовля, і це дуже цікаво. Ми гарно половили рибку. Я сьогодні злапав рибу, яку ніколи ще не ловив. Це така золота форель, дуже крута. От. Така от у нас там компанія на задньому фоні. Бачите, оцих от два ставочка можна рибалити в них. Запустили нам рибку, розламали лід, погодка наладилася, дуже навіть виступило сонечко. Бачите, тепленько стало. Оце пані адміністратор нам зробила сьогодні екскурсію. Як вас звати?
Ольга.
Ольга. Так що, якщо що, лишу вам контакти до Ольги, і вона вам тут зробить екскурсію і дасть можливість порибалити і запустить вам багато свіжої рибки. Ну що, нам ще два тазика.
Нам, будь ласка, ще два теж.
<laughs> Вот, Олежунька. Ми захопилися, до речі, риболовлею форелі і так і не показали вам, що тут до чого, тому така штука.
Геолокацію лишу, групу вам в описі лишу. Правда, їхати трошки далеко, сто тридцять кілометрів, сто сорок від Івано-Франківська, і це суттєво, в принципі, але рибка клює. Десь плюс два, плюс чотири градуси вже, зранку був мінус один.
Але є вибір якийсь у нас. У Франківську просто попросту нема такої водойми.
Ні, у нас вибір, <laughs> вибору немає, бурштин нас достав.
Раніше було на Буковелі на сто кілометрів, але, але там риболовля дорожча була.
Буковель підкачав.
Тобто виходить практично на одно і те саме.
Буковель нас підкачав, а Ліжунь? Так, каже так. Ну що, дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. Десь зразу який цей. Кипіш льда.
Розручуйте до. О, товстенько.
Да, така жердося. Хе-хе-хе.
Що така товстенька? Вони всі тут такі.
Ну, вони всі тут роз, розмір цього.
Свинофорель дійсно.
Розмір товарний.
Я
Товарний розмір. Ух, яка це чорна. Така, да. Гарнюнька. Ой.
Гляньте нічого.
Вона хоче
Так і є.
їсти. Ухо, що воно таке?
Вирішив змінити приманки. Поставив
Олегу тут щось
крекджека, якого, так, якого я переобладнав безбородими гачками.
на крикджека.
І от спокусилася така красунька.
Не, на плесну. На блесенку. На пал. О, біленька. Ух, вообще така крута. Оу. Таку я вже не ловив. Дивись, яка вона жовта. Це капець. Золота.
Дивимося, що з цього вийде.
А, це А В К Fishing Lures?
Саме так.
Так те ще підліт. О, о, це зачетний. Зачетна рибка. Опа. Ух, дивись, яка вона червона. Клас.
Ні, не вкладається.
На чорненьку. А не де там? От така. Що, друзі, ми завершили сьогоднішню риболовлю. Ми сьогодні рибалили форель, Львівська область. KRYCHEVYCHI AREA FISHING. Отак от. Половили, в принципі, не сказав би, що мега багато риби, але рибка клювала і було цікаво. Дивіться, який тут басейн. Я вам показував вже, але отут купа форелі. А позаду мене такі трофейні четверки, п'ятерки. Ну, може це через те, що е, ламали лід і рибка перепугалася. Може це через те, що холодно, морози, не знаю. Ну, ми порибалили, дякую, що дивилися, ставте вподобайки. Що?
Зараз форму кину.
О, кинуть зараз корму і ми на це поглянемо. Окей. Закипає форель.